Всім доброго раночку, або добрий день, або добрий вечір. Все залежить від того, коли ви мене дивитеся. У нас ранок, середа, 16 квітня 2025 рік. Я ще у місті Рівному. Ранок мій почався з прибирання на кухні. Поки ще всі сплять. Мама вирішила трохи попрацювати, а тепер буде пити каву. Я пам'ятаю, коли я тільки заміж вийшла, то моя свекруха, вона розуміла, що я не дуже люблю приймати якісь поради. Це тільки коли я у неї питала. А все інше вона, знаєте, показувала у справі. Якщо вона щось хотіла <laughs> мені сказати, вона просто брала і це робила. Тому я вирішила теж піти цим шляхом. Ось тут був трохи безпорядок, тепер порядок. Тепер можна і каву попити. На сьогодні у мене глобальних планів немає. Нікіта пішов в спортзал, Софія спить, а я господарюю. Смажу печінку в борошні в яйці, варю суп з фрикаделями і дивлюся ютуб канал «Несе Галя воду».
Свячують вербові гілочки в нас, але зараз вам дещо покажу.
У нас зараз 14 годин. Давайте швидко розповім, що встигли зробити за сьогодні. Після того, як Нікіта повернувся зі спортзалу, ми поїли і поїхали у справах. Спочатку йому треба було зробити фото для документів. Потім поїхали, зробили медичну довідку, яку треба віднести в автошколу для водійського посвідчення. 15 хвилин, 500 гривень, і довідка була готова. Через лікаря, не просто так, не думайте нічого. <laughs> Але так просто все робиться в цьому житті, виявляється. Але це добре. І на зворотньому шляху додому ми зайшли на ринок. Я дещо купила. Зараз вам зроблю розпаковку, бо треба приготувати поїсти. Хочу зварити картопляне пюре, зробити котлети, салатик, трохи відпочину і ввечері поїду на зустріч з дівчатами з церкви. Невеличка розпаковка продуктів, які купила на ринку. Значить, тут чверть курчати по 88 гривень за кілограм. Взяла 3 штуки. Замариную, завтра посмажимо. Так, зараз. Фарш курячий взяла для котлет. Здається, 138 гривень за кілограм, десь приблизно так, але точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що за це все я заплатила 180 гривень. Далі взяла цибульку 25 гривень за кілограм, огірочки 85. Так, картопля 25 за кілограм. І в Щедрику купила масло вершкове. Недешево масло, 495 гривень за кілограм. Але я вам говорила, що масло в Щедрику дійсно дуже смачне, то воно того варте. Все. Ось такі покупочки на сьогодні.
Годину поспала і знову на кухню. Смажу котлети, варю картоплю для пюре, зробила салат і дивлюся ютуб канал, який називається «Другая жизнь с Мариной Кью». У нас зараз вечір, 19:10, якщо бути точною. Нікіта в автошколі, Софія на роботі. Я приготувала вечерю, сама поїла, їжу накрила, щоб вона була тепленькою, коли діти повернуться додому. І їду на зустріч з дівчатами. І поки дійду до автобусної зупинки, хотіла продовжити тему, яку почала сьогодні зранку, про відносини свекрухи і невістки. Я ще згадала один випадок, який був в нашому житті. Одного разу, коли ще діти малі були, ми приїхали до свекра і свекрухи додому з ночовкою. І була така погода, знаєте, дощ, взуття брудне, ну таке все. Ну і ми лягли спати, а зранку, коли я прокинулася, я побачила, що все взуття моє, Сергія, дітей, все вимите і стоїть на котлі, сушиться. Знаєте, я запам'ятала це на все своє життя. Мені настільки було приємно, і потім я почала робити те ж саме у своїй сім'ї. Завжди, коли ми приходили, взуття було брудне, я теж мила все взуття, сушила, і зранку можна було вже одіти чистеньке, сухеньке. Тобто, що я хочу цим сказати? Те, що іноді не треба багато слів, а просто взяти, показати приклад, як це треба робити. Бо ми виховувалися в різних сім'ях. В кожній сім'ї є свої правила, свої традиції. І, наприклад, в моїй сім'ї ніхто нікому взуття не мив, самі собі. Але це ж приємно. І тому ось такий досвід для мене був дуже корисний. Я ще не свекруха і не теща. От, але хотілося б мені в майбутньому теж мати такі стосунки з Аніним чоловіком, з Нікітиною дружиною, як стосунки між мною і мамою Олею. Звісно, були різні моменти негативні, не все так було солодко. Ще, знаєте, скажу і на цьому <laughs> закінчу цю тему. Ще був такий випадок, зараз сміюся, але тоді мені було не до сміху. Пам'ятаю, Аня ще була тільки у мене, мала, і ми з мамою Олею, з малою збиралися йти гуляти на вулицю. От, і Аня ще в колясочці була. І от я, як мама, вважаю, що треба одіти дитину так. А мама Оля вважала, що треба по-іншому, що вона замерзне, що їй буде холодно. І от вона каже, ні, треба оце ж цю ще кофточку, ці штанці. Коротше, я з нею спорилася, але це було марно. І вона перемогла <laughs> в цьому спорі. І я, звісно, психувала, я вам кажу. Конкретно. Молода була, знаєте. І що ви думаєте, коли ми вийшли на вулицю, на вулиці дійсно було жарко, і мама Оля така каже, ой, по-моєму, Анечке жарко, надо її роздіть. <laughs> Почала її роздягати. Оце ще я вам кажу, такий був випадок. Смішний, звісно, але ну таке собі.
По черзі, хто що? Напікла і кушаю. <laughs>
Оксаночка, чайочок, Ларисочка, чайочок.
Да. Няшки. І Таня, і чайочок.
Меренговий рулет і Танечка, да, Таня взяла собі монастирську хату.
І ностальжи.
Угу. Оксана тирамісу.
У мене тирамісу.
Гарно проводимо час.
І що, буде відео?
Да, буде відео. Всім привіт! Сьогодні четвер, 17 квітня 2025 рік. Хтось зранку так смачно снідає.
Де подруга твоя сховалася? Добрий день. <laughs> Я п'ю каву, як завжди. Спочатку вода, потім кава. Спостерігаю за цими милими тваринками, бо завтра вже не буду на них дивитися, бо буду далеко від міста Рівного. Сьогодні у нас потяг ввечері. Спочатку їдемо до Одеси, а потім з Одеси в Миколаїв. Нікіта поїде зі мною, побуде там на вихідних, а у неділю ввечері повертається назад у Рівне. І в понеділок йому вже треба йти на роботу, тому ось такі плани на вихідні дні. Нарешті ми з Анютою побачимося, з мамою Олею і ще з деякими людьми, з якими дуже хочеться зустрітися. Да? Вчора ж у мене була зустріч з дівчатами, я вам не показувала. Оксанка, вона працює в такому цеху, де роблять ось такі ляльки і не тільки. Я не знаю, як це називається, <laughs> але такі, знаєте, всілякі прикраси для дому. Ой. <laughs> Не дуже зручно і знімати, і показувати. Дивіться, яка гарнюська. Це Оксанка зробила своїми руками. У них є замовлення, вони відправляють по новій пошті. Якщо комусь потрібно, можу дати контакт. Це прям таке виробництво. Воно там давно працює. Дивіться. Поїде лялька в Братиславу. <laughs> На сніданок ліниві варенички сьогодні. Тільки що зателефонували з сервісного центру, сказали, ноутбук готовий, можете приїжджати забирати. То я швидко зібралася і їду. По дорозі хочу зайти в аптеку, купити вітаміни. Мені їх порекомендувала перукар, у якої я була, Тетянка. У мене останнім часом, особливо коли переїхала у Словаччину, дуже випадають волосся. Прям катастрофічно. І це, звісно, мене бентежить. Я поділилася цим з нею. Та вона і сама помітила, що дуже тонке волосся стало. І порекомендувала мені купити ці вітаміни. То я хочу взяти з собою їх у Словаччину і, напевно, 3 пачки куплю, щоб мені вистачило хоча б на 3 місяці. Покажу вам. Не можу нічого поки сказати, які вони будуть в дії, але покажу те, що куплю. Така погодка класна, сонечко, тепло. Зараз 10 годин ранку.
Так, ноутбук з сервісного центру забрала, чистка його, заміна батареї, заміна клавіатури, з роботою все вийшло 1370. Зараз стою на зупинці, чекаю тролейбус. Також зайшла в аптеку, купила ось такі вітаміни. Тут 30 капсул на один місяць. Знайшла за ціною 417 гривень в аптеці АНС. Але, на жаль, була остання упаковка і термін придатності до вересня місяця, тому така дешева ціна. Взагалі-то вони коштують від 550 гривень за упаковку. Так що треба пошукати в інших аптеках. Думаю, що це вже буде в місті Миколаєві. І ще хочу купити дві упаковки, щоб було мені хоча б на 3 місяці. Не знаю, чи допоможуть вони мені з моєю проблемою випадіння волосся, але спробую і дуже сподіваюся, що буде результат. Ще, можливо, комусь буде цікава інформація на рахунок вартості проїзду у громадському транспорті в місті Рівному. І можемо одразу порівняти місто Миколаїв. Значить, тролейбуси коштують в місті Рівному 8 гривень, а маршрутки 12 гривень. Трамваїв у місті Рівному немає. Якщо ми порівняємо ціни в Миколаєві, то трохи дорожче, бо Миколаїв – це більше місто, там є трамваї, тролейбуси і маршрутки. З березня місяця проїзд подорожчав, значить, трамваї, тролейбуси коштують квиток, якщо купуєш у водія, то 10 гривень, якщо купуєш у кіоску або за допомогою QR-коду, то буде 8 гривень. Тут у місті Рівному ти не купуєш квитки у водія, тут по салону ходить кондуктор, і у нього ти можеш купити квиток. Або є спеціальний пристрій в салоні, за допомогою карти можна купити квитки. І маршрутки у місті Миколаєві від 15 гривень. Все залежить від мікрорайону. Якщо це за межами міста, то там буде більше, і 18, і 20. Так що ось такі ціни на проїзд. Пишіть, яка ціна в вашому місті, якщо ви дивитеся мене з України, мені цікаво. Зараз прийду додому. Раз є вже в мене ноутбук, то дороблю відео, яке не доробила, і опублікую на канал. І нарешті вже можна буде запускати влогові відео кожного дня. Ну, що скажете? Як вам мої вії? Досить таки непогано, мені подобається. <laughs> Справа в тому, що Софія починаючий майстер по нарощуванню вій. Вона вже робила дівчатам, але не на постійній основі. І запропонувала мені, каже, хочете, я вам зроблю? Ну, думаю, їй потрібен досвід, мені потрібні вії. Хоча я не збиралася цього разу їх робити, але думаю, ну, чому б і ні. І недовго вона робить, 2 години. Така гарна мама тепер поїде у місто Миколаїв. <laughs>
Процес іде повним ходом. Готуюся до маминого приїзду, прибираю все. І випадково розбила градусник. Вот ртуть. Ну, як я так можу? Легко. Так що, мамочка, я тебе чекаю. Так, я уже почти поубирала. Эти коробки мне надо выбросить. Вот так вот стала выглядеть комната. Ну, я думаю, что уже лучше без коробок. Дальше. Ну, тут так понятно.
Тут еще осталась одна коробка. Здесь осталось помыть полы и в коридоре тоже надо помыть. Это надо постирать. А так, в принципе, цветочки. Балкон, кстати. С этой стороны у меня медицина. А с этой стороны <laughs> все остальные вещи. Папа потом тут сделает полочки, чтобы они шли аж до верха, и можно будет, чтобы было это все закрыто. Так что так.
Зварила макарошки, смажу м'яско. Нікіта з Софією пішли прогулятися. О 6:00 Нікіта ще піде в автошколу, а вже після автошколи ми з ним одразу на вокзал. Так, потяг через 40 хвилин відправляється. Я майже дійшла до вокзалу. Я і валіза. Як бачите, сина мого немає. Оце я зараз буду стресувати, щоб він встиг на потяг. Ой, до 8 години був в автошколі. Потім він ще хоче речі якісь зібрати, зрозуміло, що їде на вихідні. Я сказала: Нікіта, я не хочу бігти з валізою, тому я піду попереду, а ти мене догоняй. Добре, що вокзал знаходиться неподалік від будинку. Іти 15 хвилин пішки. Він каже: ма, може таксі візьмемо? Я кажу: Нікіта, і так такі розтрати, ще й таксі. Навіщо, якщо можна дійти пішки, прогулятися? Ну, сподіваюся, що все буде добре, Нікіта встигне. Бо я не знаю. <laughs> Потяг до Одеси іде навіть і не завтра, якщо ми не встигнемо сьогодні. А післязавтра, через день. Он вже їде наш потяг. Нікіта на місці, все добре. Зустрінемось з вами у наступному відео вже в Миколаєві. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі. Бажаю вам всього найкращого.